Сіра сумка, як погода в Києві, і накрапає дощ. З неї, слава Богу, нічого поки що не тече. І так, це TARWA 3027, це топ наших продажів, один з топів наших продажів. Це ось такий об'ємний месенджер. Це сумка через плече, чоловіча із сірої шкіри Crazy Horse. Дуже рідкий колір і дуже елегантний, екстравагантний. Ви погляньте, наскільки незвично він виглядає. Всі бачили чорні сумки, всі бачили зелені сумки, коричневі, сірий, дуже рідкий. На неї вже падає дощ, ви бачите, як ця шкіра реагує на вологу. Вона набуває ще більш класнючого вигляду, патіни, виглядає дуже стильно, дуже брутально і класно. Значить, основне відділення у нас заховане під клапаном. Клапан на двох магнітах, а ще під клапаном ось така кишенька з органайзером на два слоти на передній стінці сумки. Основне відділення у нас заховане під блискавкою, також відкривається дуже легко, дуже просто. Всередині кишенька відкритого типу, всередині кишенька на блискавці з шкіряною рамкою. Всередині сумки, звісно, текстильний підклад, ніякої економії. Сумка коштує 2900 гривень. Зроблена в Україні. Відправляємо без передоплат новою поштою, Укрпоштою. Відправляємо в Польщу, в Чехію, за кордон взагалі без ніяких проблем. І робимо це щодня або навіть декілька разів на день. Власне виробництво, Україна, купуй Тарва, підтримуй своїх. Лінк за посиланням в шапці профілю.